Друзі, Opel Crossland у нас 18-го року, 99-сильний двигун, механічна коробка передач. Кермо у нас шкіряне, значить, кермо з підігрівом, круїз-контроль, лімітер, датчик світлу, датчик дождя, камера заднього огляду, однозонний клімат-контроль. Є функція автоматична, тобто автоматичне дальнє світло. От, будь ласка. Ну, в принципі, все те, що може бути на Астрі, тут все є на Opel Astra K. І ще, а ну, показуй, камера заднього огляду. В принципі, отака машинка може бути в Україні, ну я порахую, 100% я не готов зараз сказати. Вона коштує тут, ну, не дуже дешево, не дуже дорого. Ну, я думаю, десь приблизно 16,5-17 тисяч доларів. Ну, це кросовер міський. З маленькою витратою, ну, на таке, на невеличке село, як люди мені кажуть, у нас в селі погані дороги. От, будь ласка, друзі. Це, значить, конкурент Peugeot 2008. Ми купили, будемо доставляти нашим замовникам. І, в принципі, оце його конкурент. І така ж сама потужність. І так же саме по комплектації. Сидіння з підігрівом, камера заднього огляду, мультикермо. Значить, що у нас? Меню от у нас окремо отут заходимо ми. Налаштування. Android Auto, Apple CarPlay є, навігація є. В принципі, все є. Навігація, Apple CarPlay, по автомобілю сповіщення. Бачите? Ну, налаштування, то есть, окремо. Тут налаштування. Ну, в принципі, як на Peugeot, да? Як на Peugeot, от зараз ми дивились Peugeot 3008, там теж такі налаштування. Сидіння дуже зручно. Налаштування по сидінням є, глянь. Нормальне сидіння, воно зручне. Автоматичне дальнє світло. А, значить, дивись, контроль за сліпими зонами є, кстати. Ой, дуже класна комплектація. Ви знаєте, отакі, як для міста. І заливається у нас дизель з цієї сторони. AdBlue. Зараз, дивись, сідаємо. Значить, налаштовуємо. От. Ну, щоб їхати в місті, тобто не на далеко, там отак десь, да? От, все, от кермо. Кермо у нас окремо теж налаштовується.
Все, їдемо. Будь ласка.
Сам за собою.
І сам за собою я сідаю. Та нормально тут місто.
На цю ще й.
Нормально, я говорю, це нормальний кросовер. Це європейські машини, вони нормальні. Нормально. Вообще нормально. На велику, даже велику подорож можна їхати. Тут дві таких дорослих людини, як я, сядуть, і спереді дві дорослих людини. І поїхали навіть на велику відстань. Машина взагалі класна, вона така дороблена. В принципі, мені все подобається. Знаєш, такий уже не такий дешевий, як от ми зараз дивились там Зафіру, да? І ця машина 17-го року, вона навіть дорого не буде коштувати. Потрібно подивитися там по митній вартості. Я думаю, можна її зробити недорого.
Да, і багажник більш-менш. Зважаючи на його її розміри.
Ну, це такий міський, да, кросовер.
Чемодан, два чемодана. І ще пол, да, убирається полка.
Да, подвійний пол, як завжди. Це нормально взагалі. Мені подобається, ти знаєш.
Ще й підлокітник є, дивись.
Да.
Підступить.
Відкриває, ну да, для чотирьох таких дорослих людей.
Оптика тут така цікава.
Оптика вже тут більш новітня.
Да, оптика прям цікава вообще. Така, як на Пасатах, тільки тут на цьому.
Ну, вони, бачиш, вони, це ж він уже перейшов до Citroën, до Peugeot Citroën, а вони французи, вони модель оновляють скоріше німців. Ну, це не каже, що воно краще, але вони скоріше це роблять. Тому що конкуренція. Хоча, давай. Это швиденько робимо. Машинка класна. Давай тут сразу на крилі.
Ага.
Нормальний шар фарби, значить, і дефекти якісь там видимі по лакофарбовому покриттю я не бачу. Ну, таку машинку, якщо кому потрібно.
Так вона реально недорога. Я би собі таку взяла, така, якщо б вона була на автоматі.
Та і на механіці можна їздити, зато не потрібно вкладати там гроші в обслуговування.
Ну да, можна. Якщо місто невелике, то можна.
Звісно.
Наприклад, по Борисполю мені їздити, її на механіці вполне хватить.
О, тут і чорний дах, завжди він, да, він 180.
А, двойний дах, да, чорний дах. Тут ще модна комплектація, получається чорний дах.
Тут дуже можна.
Да.
Він взагалі крутий. Він просто крутий. Вікна 17 рік.
Да, 17.
17. Ні, машинка бомбезна. Бомбезна, як кажуть в Україні. Просто суперова. Така недорога, сучасна, з маленьким пробігом, не викатана, не побита, в ідеальному стані.
Тут 20-й. Лобове.
Можна навіть сказати, так, значить, у нас 16 диски, 205 на 60. Нормальна гума ще. Мені подобається. Тут 110 тисяч, Надь. Да, 110 тисяч. Да.
І сидіння такі класні.
Да. Вона зручна, я тобі кажу. Динаміки, подивися, зніми на картах дверей. Динаміки такі класні. Ну, давай зараз аудіо, радіо включимо, як він грає. Німці співають на англійській мові.
Bei WDR 4. Kommen wir nun zu einer Gruppe, die ein bisschen Musik.
Все?
Да, все.